Останнім часом постійно обговорюється загроза ядерного удару. Під час радіаційного викиду насамперед страждає щитоподібна залоза людини. Щоб захистити її, потрібно прийняти рідкий йод усередину чи таблетку йодиду калію. Це сіль, схожа на кухонну. Найчастіше подається у вигляді таблеток. Певний запас цих пігулок на випадок ядерного удару було зроблено і в Новогродівській громаді.
Наша лікарня отримала чотири тисячі чотириста дев'ять таблеток від Департаменту охорони здоров'я, тобто вони були закуплені за державні кошти і передані лікарні. Ці таблетки були равномірно розподілені між пунктами незламності, ФАПами, сільськими амбулаторіями та деяка кількість була передана на стаціонар.
У разі необхідності діти віком від дванадцяти років та дорослі до сорока років приймають одну пігулку калію йодиду. Препарат приймають і маленькі діти, проте для них передбачено інше дозування.
Береться ця одна таблетка сто двадцять п'ять міліграм, вона розсовкується до порошка, додається двадцять мілілітрів, тобто чотири чайні ложки води, розміщується до повного розчинення препарату, після чого додається ще чотири ложки або фруктового соку, або молока, або якого-небудь сиропу. Після чого виходить в одній чайній ложці приблизно шістнадцять міліграм препарату. І немовляти та до одного місяця діти приймають одну чайну ложку, від одного місяця до трьох років дві, а від трьох років до дванадцяти чотири чайні ложки.
Є певна категорія людей, яким протипоказано вживання калію йодиду.
Їх приймають тільки люди до сорока років, і навіть в цій категорії є ті, кому воно протипоказані. Якщо у них є захворювання щитоподібної залози, зокрема гіпертиреоз, герпетиформний дерматит Дюринга, також при туберкульозі легень, тобто з цим списком вони можуть ознайомитися, якщо звернуться до свого сімейного лікаря за консультацією.
Лікар зазначає, що калій йодид приймається одноразово.
Вона приймається тільки після того, як офіційне сповіщення від влади. І прийом однократний, тобто для превентивного удару в перші шість годин приймається препарат. Чим більше часу проходить, тим він менш ефективний. Якщо це пройшли вже сутки, ну, доба, то вони вже препарат неефективний, ну, його приймати немає сенсу.
Варто пам'ятати, що калій йодиду захищає лише щитоподібну залозу і не може захистити інші органи. Також він не має радіопротекторних властивостей, не виводить радіацію, а призначений виключно для захисту щитоподібної залози.